Включно.
Ми щиро дякуємо Тобі за Твою любов, благословіння, за цю можливість в кінці року мати читання, переглянути своє життя, дякувати Тобі за всі добродійства, які Ти давав для нас, для того, щоб війти в новий рік з чистими думками з Тобою, Господь. Просимо, благослови нашу церкву, благослови всіх, хто є присутній тут, благослови тих, кого немає. Хто хворий, хто байдужий, Господь, Ти кожного знаєш, підкріпи і дай можливість відчути побудження Духа Святого, приходити у дім Твій святий. Дякуємо Тобі за настанови, які ми чуємо із Слова Твого Святого, ранкового сторожу, суботньої школи, а також із читання. Поможи нам справляти своє життя і бути Твоїми дітьми. Благослови наші сім'ї, нашої громади, дітей, яких Ти нам подарував, молодь, стареньких, та кожного підкріпи, допоможи, щоб ми в єдності, в любові могли дійти до тієї мети, яку Ти готуєш для кожного із нас. Ми своє життя увіряємо в Твої руки, ми дякуємо, що Ти ведеш і керуєш. Ми просимо Тебе також за нашу країну. Ми хочемо, щоб закінчилася війна, нехай на все стається Твоя воля в нашому житті. Будь прославлений і возвеличений, як любий Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Дорогий Господь, Батько Небесний, ми в ці хвилини стоїмо перед Тобою і хочемо подякувати за цей рік, який наближається до завершення. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, любов, яку Ти проявляєш до нас, за Твоє довготерпіння, благословіння, яке Ти посилаєш нам, Батько Небесний. Ми дякуємо Тобі за все і просимо Тебе, благослови нас на подальше наше життя. Допоможи нам бути світлом у цьому світі і нести Твою вість. Амінь.
Амінь. Господи, дякую Тобі за цю можливість досліджувати Твоє Слово. Дякую за те, що Ти благословляєш нас, Господи. Ти бачиш, які проблеми у нас бувають і спокуси. Даруй нам мудрості, щоб ми всі спокуси долали з Тобою і, коли необхідно, навіть утікали від них. Дай нам линути до Тебе тільки, Господи. Керуй нами, навіть які би труднощі не були, даруй нам усвідомлення, що з Тобою всі труднощі долаються і всі проблеми з Тобою вирішуються. Дякую Тобі за все. Це молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Часи тривоги, сумніву й зневіри, надія часом гасне у пітьмі, душа болить, останні в'януть сили, тоді спішу до тебе, Боже мій. Щасливий я, що я Ісуса маю, щасливий я, що в серці Він моїм, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. О, образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе, будь взірцем моїм житті, що поміч відчуваючи щоденно, не впасти дай під тягарем біди. Щасливий я, що я Ісуса маю, щасливий я, що в серці Він моїм, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Мені порою важко так буває, здається, вже сам Бог лишив мене, тоді в душі слова твої лунають, я не покину, я люблю тебе. Щасливий я, що я Ісуса маю, щасливий я, Він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Щасливий я, що я Ісуса маю, Щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю. Щасливий я, він при мені всі дні. Щасливий я, що я Ісуса маю, щасливий я, що в серці Він моїм, живу я з ним і в ньому пробуваю. Щасливий я, він при мені всі дні. Амінь.
Наступна тема наших молитовних читань – торгуйте. На час повернення Христа має найбільше значення. Вільям був переконаний, що хрестився саме напередодні другого приходу Ісуса. Після дослідження Біблії та ознайомлення з пророцтвами він переконався, що останні дні історії землі наближаються. Він тішився, що Божа вістка досягнула його саме тоді. Трохи пізніше Вільям увірував, і він ніколи не приготувався б до зустрічі Ісуса під час його повернення. Коли Вільям приймав хрещення, Леонід Брежнєв був лідером Радянського Союзу, а Ян Сміт – прем'єр-міністром Родезії, нині Зімбабве. Того ж року закінчилася війна у В'єтнамі, а Берлінська стіна простояла ще 14 років. У 1975 році Вільям був переконаний, що він був одним з останніх, хто прийшов до Ісуса саме перед другим приходом. Правда полягає у тому, що ми багато чого не знаємо про час повернення Ісуса, окрім того, що Він повернеться незабаром. Наше переконання ґрунтується на численних вагомих підставах, особливо у світлі ознак повернення Ісуса, даним у Матвія 24 розділі і в Луки 21 розділі. Але насправді ми не знаємо, коли повернеться Христос. Як сказав сам Ісус, про той же день і годину не знає ніхто. Матвія 24:36. Це не означає, що ми сумніваємося в близькому поверненні Христа. То був злий слуга, котрий сказав: «Мій пан запізнюється». Матвія 24:48. Хоч Павло не мав потреби писати до Солунян про часи та про пори, але писав про Божий народ, який очікував блаженої надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Уявна затримка повернення Ісуса – це не зовсім погана новина. Якби Христос повернувся кілька поколінь тому, тоді ніхто б з нині живих не мав би вічного життя. Тож багато друзів, члени родини, які ще не з Ісусом, зрештою покаються і знайдуть шлях до Бога.
Однак Ісусових притч ілюструє, що не час його повернення має найбільше значення. Звертаючись до людей, які сподівалися, що ось-ось має об'явитись Боже Царство, Христос сказав: один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоб прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав: торгуйте, доки прийду. Луки 19, 11, 13. Вжите грецьке дієслово «прагматеус» пустити в обіг, отримувати дохід, вести торгівлю, воно вказує на те, що чоловік закликав своїх слуг торгувати або вести бізнес, використовувати ті таланти, які він їм дав. І хоч у притчі йдеться про його від'їзд і повернення, однак про його час повернення нічого не сказано. Він просто запевняє, що повернеться, наказуючи слугам торгувати до того часу. Вони мали займатися його справою стільки часу, скільки мине до його повернення. Для тих, котрі вірять, що ось-ось має об'явитися Боже Царство, вістка цілком ясна. Якщо Ісус повернеться через 5 років, Божий народ торгуватиме впродовж цих 5 років. Якщо ж Він повернеться через 10 або 20 або 30 років, віруючі в Христа повинні весь цей час займатися справою свого Господа. Незалежно від того, триватиме час очікування довго чи ні, його потрібно використовувати для служіння Богові, ділитися Євангелією і проголошувати вістки трьох ангелів. У книзі Неемії йдеться про те, як Божий народ повертається з Вавилону до Єрусалима. І хоч народ усе ще перебував під владою Мідоперсії, вони отримали дозвіл відбудувати Єрусалим і реорганізовувати суспільство в раніше спустошеному місті. Тоді піднявся первосвященник Еліяшів і разом зі своїми співбратами-священниками відбудували овечу браму. Поряд з ними будували чоловіки з Єрихона, а поруч з ними будував Закур, син Імрії. Рибну браму будували нащадки Хасаная, а поруч з ними відбудовував Маремот, син Урії, онук Гакоца. Поряд з ним відбудовував стіну Мешулам, син Берехії, онук Мешезавела. А поруч з ним відбудовував Садок, син Баани, Неємія 3, 1, 4. Слова поруч з ними або за ними вжито в третьому розділі Неємії принаймні 30 разів. У вирішальний для Божого народу час вони виступили вперед і взяли на себе відповідальність за виконання роботи, яку він їм доручив. Ця робота була настільки важлива, що навіть згадується вельможі Стоякої, які не захотіли попрацювати для свого Господа. Надзвичайно важливо, щоб кожен виконав свою роль. Ісус пообіцяв, що це Євангеліє Царство буде проповідуване по всьому світу, На свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Матвія 24:14. Донести світові вічне Євангеліє не зможуть лише служителі. Також це не здатні виконати виключно електронні засоби масової інформації. Бог наділяє свій народ привілеєм ділитися своєю вірою в Ісуса з іншими. І коли церква впорається з цим завданням, Євангеліє поширюватиметься значно швидше. Том був завзятим любителем риболовлі. Допомігши незнайомцю витягнути рибину на берег, він подружився з ним. Його новий друг Філ спочатку не виявив інтересу до релігійних тем, поки Том не запитав: «А ти знаєш, що Ісус проводив багато часу з рибалками?» Філ, який не знав Біблії, зацікавився і здивував Тома, сказавши: «Я хотів би дізнатися про це більше». Отож Філ почав вивчати біблійні уроки і дізнався про велике вчення Святого Письма. Він почав відвідувати церкву, прийняв Ісуса як свого особистого Спасителя, зростав у вірі та невдовзі прийняв хрещення. Однак незабаром після свого хрещення Філ захворів. Лікарі не змогли вилікувати його, і він раптово помер. Під час похоронної служби церква була переповнена його друзями, чимало з яких були рибалками, і як Філ колись не вірили в Бога. Це було благословенням, що Бог використав мене, аби передати вістку Філу, сказав Том. Він навіть провів похоронне служіння Філу. Перетворене життя, яке змінив Ісус, може бути результатом зустрічі на ринку, спілкування на роботі чи в школі, або навіть нагоди допомогти незнайомій людині під час риболовлі. Ми не можемо знати точно, коли повернеться Ісус, проте наш привілей полягає в тому, щоб торгувати, доки Він прийде. Зараз попрошу когось помолитися із залу.
Дорогий Господь, ім'я Твого Сина ми приступили до престолу ласки благодаті у храмі Твоєму, домі Твоєму молитви, що називається домом молитви для всіх людей. Прости нас, великі милості, благослови благодать, щоб вона зійшла на всіх людей, і ми звіщали, були світлом для світу і для своїх рідних, Боже, і для моїх рідних, які вони пішли з церкви, всіх, хто, Господи, розчарувався і ослаб, підкріпи, підтримай, веди за собою, ввіряємо Твої руки всі служіння місійні, які були зроблені на протязі всіх років нашого життя, церкви, народу Твого, Господи, щоб вони були в числі народу Божого, в числі спасених і іскуплених дорогою кров'ю Ісуса Христа від з усіх блудних доріг на путь вічний, направ кожну душечку, бо кров проливалася Твоя, Ісусе, за всіх людей і дорога душа кожної людини, всього Твого творива. Слава Тобі і подяка за почуття наше молитви, це бажання нашого серця. А Ти покеруй, зроби більше, ніж просимо і думаємо. Слава, слава і хвала Отцу, Сину, Святому Духу, повіки. Амінь.
Можливо, ще хтось помолиться.
Великий Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякую за те, що Ти нас вибрав світу, наших дітей вибрав світу, за те, що Ти нас ведеш по цьому тернистому шляху і не залишаєш. Будь з нами, будь з Твоєю церквою. Дякую, що ми дожили до цього часу, що Ти нас беріг, бережи нас надалі. Прости нам всі гріхи наших дітей, Твоєї церкви, помилуй нас і не залиши, готуй нас до Твого приходу. Дякуємо за надію, дякую, що ми маємо на кого покладатися. Будь з нашою країною, нас дуже болить за це душа. Попіклуйся про кожну душу, яка там віддає життя, щоб ми тут жили. Будь з твоїми дітьми, які на фронті. Зроби їх світильниками, веди їх своєю дорогою, помилуй їх, охороняй, допоможи, щоб вони були там благословінням, щоб всі бачили через них тебе. Дякую тобі за все, доповни мою молитву, ім'я Твоє, слава тобі хай буде вічна, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь. Боже, люблячий Батько, щира подяка і хвала Тобі за ці слова. Допоможи завжди пам'ятати, що ми Твоє світло і світити. Допоможи всі ті таланти, які Ти нам даруєш, торгувати ними, щоб ми змогли здобувати людей для Тебе, щоб ми змогли приближати Твій прихід, і нехай кожне наше слово все буде на славу Твою. Дякую за все. Амінь.
Вітаю всіх. Хотів декілька хвилин зробити підсумки, які ми саме прочитали, почули у цих молитовних читаннях. Отже, Господь сьогодні закликає кожного з нас, не просто чекаючи, склавши руки, але Господь закликає кожного з нас звершити місію Божу. І саме тоді, коли ми в праці, тоді, коли ми звершуємо місію Господню, тоді час очікування, він не буде важким і він не буде довгим. Адже люди, які чекають просто так, склавши руки і нічого не роблять, тому очікування здається дуже тривалим і надто довгим. Одного разу один батько, він купався зі своєю 10-річною донечкою в океані. І якось раптово величезна хвиля нахлинула на них, і коли вона відходила знову в океан, вона забрала з собою оцю 10-річну донечку. Коли батько зрозумів, що він не зможе її врятувати сам один, він просто крикнув їй і сказав: «Тримайся на поверхні води, я повернуся за тобою і врятую тебе».
Коли батько побіг за рятувальниками, і коли група рятувальників з човном прибули саме до берега, і коли вони подивилися вдалечінь, в океан, там уже нікого видно не було. Але вони почали пошуки. І вони через деякий час знайшли цю 10-річну дівчинку, яка просто плавала на воді, трималась на поверхні води, не панікувала, не плакала. Рятувальників це сильно здивувало, і пізніше вони її запиталися: скажи, будь ласка, що давало тобі сили бути однісінькою серед величезного океану, не плакати, не панікувати, а залишатися спокійною? Тоді дівчинка сказала: мій батько сказав мені, він мені пообіцяв. Він мені сказав: ти тримайся на воді, помаленьку пливи, тримайся на поверхню води. Я прийду і врятую тебе. Я виконувала вказівки свого батька. І я вірила, що батько мене саму не залишить. Він обов'язково прийде і врятує мене. Тому так само і сьогодні кожен із нас, коли ми виконуємо вказівки Господні, коли ми виконуємо волю Божу, коли ми робимо ту працю, яку Господь нам доручив, і віримо, що те, що Господь обіцяв, Він обов'язково виконає. Тоді, звісно, успіх буде. Тому в нас є всі підстави сьогодні вірити Божому Слову. У нас є всі підстави довіряти Богові, що те, що Господь обіцяв, обов'язково Він виконає. Людині сьогодні властиво стежити за виконання пророцтва і намагатися визначити, зрозуміти, в який час ми живемо і скільки ще часу може бути до виконання обітниці Ісуса, другого приходу Ісуса Христа. Але важливіше у нас час розуміти, що ми йдемо правильною дорогою, що ми йдемо з Господом. Важливіше розуміти волю Божу і виконувати її у своєму житті. А те, що Господь обіцяв, обов'язково Він зробить. Тому наше завдання – терпеливо чекати Христа, вірити, що Він знову скоро прийде і забере нас до себе. Амінь. Помолимося ще. Добрий Господь, люблячий і милуючий Боже наш, ми безмежно і щиро дякуємо Тобі за ще одну можливість бути у Твоєму домі, за сьогоднішню зустріч у Твоєму домі, коли можемо почути Твої слова, коли можемо ще раз і ще раз зрозуміти, що ми живемо в час останній, час перед Твоїм другим приходом. Ти, Господи, те, що обіцяв, обов'язково здійсниш.
Ти візьмеш нас до себе, тому що Ти обіцяв, що Ти бажаєш, щоб ми були там, де Ти, у Твоєму царстві. І ми дякуємо Тобі за цю дорогоцінну, важливу обітницю для кожного з нас. А нам допоможи, щоб ми не просто чекали, склавши руки, але щоб ми могли виконувати Твою роботу, те, що Ти нам доручив. І тоді Ти, Господь, обіцяєш прийти за нами і взяти нас у свої небесні оселі. Нехай Тобі буде, Господь, щира подяка і слава за все. Амінь.
Зараз ми заспіваємо псалом, який побачимо на екрані.
Хоче всіх людей Господь благословить, вість благую в серце кожному дарить. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. Світло із небес пусти, світло із небес пусти. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. За гріхи Спаситель на хресті страждав, воскресінням на життя надію дав. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. Світло із небес пусти, світло із небес пусти. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. Ти страждаєш серцем, хочеш шлях знайти, знай, тебе Ісус прийшов навік спасти. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. Світло із небес пусти, світло із небес пусти, двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти. Темрява у світі покриває все, та Христос собою світло всім несе. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти, світло із небес пусти, світло із небес пусти. Двері серця ти широко відчини, світло із небес пусти.
Зараз буде тиха молитва, після чого ми почуємо слова благословіння.
Ото незабаром приходжу, говорить Ісус, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. А дух і невіста говорить: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дарма. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Служіння сьогодні в Домі Божому прийшло до завершення. Наступне служіння буде завтра о 18 годині, на яке ми всіх щиро запрошуємо, і нехай Господь благословить кожного із вас.